Для оселедця під шубою в мене є такі продукти. Сам оселедець, бурячок, картопелька, морковка, яйця варені і майонез власного виробництва. Ви тільки що бачили, як я робила. Так, сідаю, готую. Чищу спочатку оселедець, потім буду показувати. Так, сіла, буду чистити оселедець. Оселедець Матіас. Буду робити оселедець під шубою. Всі вміють робити, господи. Ну, а я покажу, як я роблю. Хто хоче, дивиться, хто не хоче, не дивиться. Чищу рибку. Знімаю шкірку. Потім буду чистити всередині і від костей. Як правильно сказати по-українськи? Від кісток. О! Отак правильно, від кісток. Так. Рибку почистила, помила, порізала на шматочки і виклала. Зараз займусь картоплею. Так, отак по черзі, як овочі нарізані, так буду натирати на терці. І в кінці бурячок. І промазувати майонезом. Не товсто, так, тоненько. Все, погнали. Натираю картопельку. Ну, так прямо воздушно. Промазала майонезом. Морковка.
Шуба готова.